Вона любила м'ятний чай і свіже печиво вівсяне. Її маленький теплий край складався з подушок і дивану. На жаль, ходити не могла. Була приречена лежати. Але в серденьку берегла велику мрію якось встати і знов пробігтися, немов колись дитиною малою, вона молилась знов і знов, в молитву вірила, мов зброю. І хоч казали їй усі, на жаль, ходити вже не зможеш, та щиро вірила в душі у справжнє диво, силу Божу. Ти вже ніколи не підеш, неначе ніж летіла в спину. Та віра в серденьку без меж, спроможна зцілювати людину. Вона молилася щодня і щиро вірила душею, ось так з маленького зерня зростала віру в орхідею, прекрасну квіточку надій. І ось в лікарні вона знову. Візочок котить старий свій, спасенна вірою, здорова. Усі не вірили очам, кричали в спину «Неможливо!» На щирий подив лікарям для них залишилася дивом. Вона любила м'ятний чай і тепле печиво медове. Сама розширила свій край, зробилась вірою здорова. Ці неймовірні відчуття з душі розносила по світу. Була закохана в життя, була народжена, щоб жити. Так само в кожного із нас, мов звірі, рикають хвороби. Але залежить це від нас – боротись з вірою у Бога. Він не дарує понад сил життєві ноші нам на плечі. З любов'ю кожного створив. Давайте спинимось від втечі і будемо вірити в душі, що все для Господа можливо. Хвороби він зруйнує всі, та треба вірити у диво.